Доброго дня! З вами Svit FizMath, і сьогодні ми поговоримо про розкладання білого світла на кольори, а також утворення кольорів. У 1665 році такий видатний англійський вчений, як Ісаак Ньютон, провів серію цікавих дослідів. Для отримання вузького пучка сонячного світла Ньютон зробив у віконниці невеличкий круглий отвір. Проходячи крізь призму, пучок білого світла заломлюється, і на екрані утворюється веселкова смужка, яку потім називають спектр. У спектрі виділяють 7 кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і, звичайно, фіолетовий. Відразу з'являється цікаве запитання. Чи можливо із 7 кольорів спектру знову утворити білий колір? Виявляється, можливо, якщо на шляху поширення спектру установити збиральну лінзу. Більш того, Ньютон виділив із широкого різнокольорового пучка променів вузькі однокольорні, або, кажуть, монохроматичні пучки світла, і знову спрямував їх на призму. Такі пучки просто відхилилися призмою, але вже не розкладались у спектр. При цьому найбільше відхилився фіолетовий пучок світла, а найменше червоний. Результати дослідів дозволили Ньютону дійти таких висновків. Перший. Пучок білого сонячного світла складається з багатьох різнокольорових пучків. Друге. Призма не фарбує біле світло, а всього-навсього його розкладає у спектр через різне заломлення пучків світла різного кольору. Тепер давайте обговоримо, а чому пучки різних кольорів по-різному відхиляються призмою. Виявляється, показник заломлення скла для променів різного кольору є різним. Та зазвичай найбільший показник заломлення має фіолетове світло, а найменший – червоне. Це явище назвали дисперсією. Отже, дисперсія світла – це явище розкладання світла у спектр, зумовлене залежністю показника заломлення середовища від кольору світла. І знаючи таке явище, як дисперсія, тепер можна пояснити, чому ж виникає веселка. Веселка – це величезний спектр сонячного світла. Міріади маленьких краплинок води, діючи разом подібно до безлічі призм, заломлюють біле сонячне світло та створюють різнокольорову дугу. Давайте поговоримо про кольори. Зараз вам представлений диск Ньютона. Це круглий диск з кольоровими сегментами, знову ж таки червоним, оранжевим, жовтим, зеленим, блакитним, синім і, звичайно, фіолетовим. І, як ви бачите, під час обертання диска з високою швидкістю ви можете спостерігати, як ці кольори змішуються, утворюючи білий колір.
І коли диск Ньютона обертається з високою швидкістю, то око просто не встигає помічати окремі кольори. Воно просто їх сумує. Саме тому ми бачимо білий колір на диску Ньютона. І у 1807 році англійський учений Томас Юнг зробив ще одне важливе відкриття. Біле світло можна отримати шляхом змішування тільки трьох основних спектральних кольорів, а саме червоного, синього і зеленого. Решту кольорів спектра, а також їх відтінки, можна дуже просто отримати, просто-напросто змішуючи червоний, зелений і синій кольори. І ось на накладанні трьох основних спектральних кольорів у різних пропорціях ґрунтується кольорове зображення на екрані комп'ютера, телевізора, телефону. Є ще, звичайно, доповняльні пари кольорів, тобто пари кольорів, які у разі накладання один на одного утворюють білий колір. Тепер давайте дамо відповідь на запитання, чому світ різнокольоровий. Колір будь-якого непрозорого тіла залежить від світла, яке воно відбиває. Наприклад, яблуко має червоний колір, тому що воно відбиває червоне світло і поглинає всі інші кольори. Листя дерев має зелений колір, тому що воно відбиває зелене світло і поглинає всі інші кольори. А ось, наприклад, голуб білого кольору відбиває світло всіх кольорів. А чорний кіт, навпаки, взагалі не відбиває світла, а повністю його поглинає. Зверніть увагу, оскільки колір тіла залежить від характеристики падаючого світла, у темряві поняття кольору позбавлене будь-якого сенсу. Колір прозорих тіл залежить від того, які промені світла проходять крізь них. Наприклад, синє скло пропускає всі сині промені, а жовте тільки жовті, що й зумовлює їх колір. Давайте закріпимо вивчений матеріал. Перше запитання. Як пояснити білий колір кота, чорний колір сажі і фіолетовий колір квітки? Кіт білого кольору відбиває світло всіх кольорів. Чорна сажа, навпаки, взагалі не відбиває світла, а його повністю поглинає. А ось квітка має фіолетовий колір, тому що вона відбиває фіолетове світло і поглинає всі інші кольори. Ось так все просто. Друге запитання. Світлофор дає три сигнали – червоний, жовтий і зелений. Лампа всередині нього біла. Поясніть, як отримують різні сигнали світлофора.
Лампи всередині світлофору випромінюють дійсно тільки біле світло, яке містить весь спектр. Але колір прозорих тіл залежить від того, які промені світла проходять крізь них. Наприклад, червоне скло пропускає тільки червоні промені, всі інші поглинає, а жовте тільки жовті. Ось і все. Третє. Коричневий колір відсутній у спектрі білого світла. Тоді як цей колір виникає? Коричневий колір можна утворити накладанням двох основних кольорів, наприклад, зеленого і червоного. Можемо з вами розглянути цю інтерпретацію на сайті PHET. Якщо вам сподобався урок та все було цікаво, ставте вподобайку. І дякую за увагу!